А,
Допоможіть Майдану, хто чим може.
До Хасана. Там на вагу вони, по-моєму, так?
Та ні, ми зайшли, сказали, скільки треба. Я вже понял. Ми вчора подзвонили, вони зібрали.
Нащо так багато?
Я інвалід.
Поясніть, чого ви так багато даєте.
Я інвалід другої групи, я не можу поїхати на Майдан. У мене син теж інвалід другої групи, теж не може поїхати на Майдан. То я хоч чимось трошки поможу вам.
Так, місто Нововолинськ, центральний ринок. Сьогодні збирали пожертви і медикаменти, різний одяг. Ну, хто чим міг, тим і допомагав. Знімемо це все на камеру, для того, щоб люди бачили, як Нововолинськ і взагалі українці підтримують людей, які знаходяться на Майдані. Значить, будемо по порядку. Тут люди здавали гроші. Зараз ми їх підрахуємо, ну, порахуємо кожну купюру, запишемо, щоб передати людям, які там знаходяться. Тут люди писали побажання президенту. А тут люди записувалися, хто хоче їхати. Я трошки так, щоб не було менш того, щоб не було видно.
Медикаменти.
Так, тепер далі йдемо. Тут йдуть медикаменти, так? Давай, Сашко, коментуй.
Тут цілий ящик з медикаментами. Бачите, тут теплий одяг, сало, продукти харчування різноманітні, чай,
Голосніше трошки. Сало люди, так, різні консервації, так. Чаю, цілий пакет, так.
спецзасоби, каски,
Ага. Там протигази бачу, так.
противогаз, це ж каски.
<laughs> Тут шоломи пішли, так. Це все одежа. Ну, супер взагалі.
Ну, тобто нововолинці з відповідальністю поставилися до прохання допомогти Євромайдану.
До подій, так, і да, до людей, які знаходяться на Майдані в місті Києві.
Так, а зараз будемо рахувати гроші.
Так, приступаємо рахувати гроші.
Привозити все, що Так.
Давай, я може це закрию.
Народ, допомагайте.
Так, Вовка, знімай перчатки, Вовка, знімайте. І я думаю, просто сортуйте, да, там.
Сортуйте. Сортуйте купюри.
Ні, давайте ви організували.
Шльоми, якщо треба, поїдемо зараз докупимо.